Доброго всім дня! Мене звуть Надія, і мій чоловік захотів пирога. Я нарвала полуниці, але ж її оказалось мало. І я його попросила нарвати черешні. Вона, правда, зелена ще. Ну, хай вибирає спілішу. Чим кисліша, та смачніша буде в пироги.
Воно ж і так буде понятно, має, що через.
Так що поліз мій чоловік на дерево і обриває черешню.
Погано, що їх не видно, да?
Став уже вище вгорі, красніше.
Воно горі, аби достати чорні на пирог, да?
Да, на перо якраз вгорі.
Вон, бачиш, як вже. Я вже мені до їх добратися.
Великі, чорні. Хочеш пирога – рви. Угорі переставляє драбинку вже нагору, там, де почти вже чорненькі.
Надо кусок провода.
Ось така у мене роза квітне, красива. О, вже чоловік на горі
Ще вище.
обриває верхушки. А ось я вже намішала тісто, вкинула ягодки сюди. Багато ягодок даже. Пиріг цей дуже бистрий. Вже в духовочку поставила. Хто хоче рецепт, пишіть, зніму відео. І ось уже спікся. Так все бистро, гарно. Дивіться, красота яка. А ось у розрізі аромат на всю кухню. Де там на кухню? І на вулицю. Так що це клубничка, це черешня. А давайте глянемо, який пиріг в жаровні в розрізі. Ну, красота. А смакота яка не передать. Так що, друзі, пишіть коментарі. І всім пока-пока.